Як має виглядати вхідна група саме вашого подвір'я? Це, знаєте, таке справжнє класичне запитання. Адже вхідна група – це є справжнє лице господаря, це візитівка будь-якого простору. І водночас це та частина подвір'я, яке ви відвідуєте найчастіше. Саме через вхідну групу ви з будинку потрапляєте на двір в своє авто, з авто в будинок. Через вхідну групу ви зустрічаєте і проводжаєте гостей, тому завжди ця частина подвір'я має виглядати просто ідеально. Коли я говорю про ідеальний зовнішній вигляд вхідної групи, я не маю на увазі обов'язково дороговизну насаджень. Ви можете висадити скромні, невеликі за розмірами рослинки, але ви завжди їх будете доглядати, стригти, поливати, і ваша вхідна група буде виглядати як мінімум, як оця. І, звичайно, гарно, коли у вас є власна тераса, власний ось такий простір для відпочинку, такий задній дворик з клумбою, з мангальною зоною. Це все дуже класно, але як би там не було, вхідна група буде залишатися найбільш відвідуваною частиною подвір'я. Що все-таки висаджено на нашій вхідній групі? З цього боку, не видно, маємо калітку, тобто цією територією ми потрапляємо в будинок. І ми маємо дві клумби, одна напроти іншої. Ми вирішили виконати низенький такий низькорослий бордюрчик. Він виконаний з туї Даніка. Це надзвичайно гарна рослина, котра, сміло можна сказати, що вона є альтернативою самшиту. Раніше ми завжди висаджували самшит, але по причині відомого шкідника, котрий називається самшитова вогнівка, ми стараємося його не висаджувати. Висаджуємо лише в особливих випадках. Ця туя Даніка не росте високо, і максимальна висота сорок-п'ятдесят сантиметрів. І тому для такого низькорослого а, зеленого бордюрчика вона підходить просто ідеально. Вона підкреслює контури і додає такого, на мою думку, справжнього шарму. Е, далі, якщо зайти всередину, ми маємо оцю чудову таку сформовану рослинку, котру ми формували. Е, це туя брабант. І з такої туї дуже часто вистригають цілі зелені паркани, вони надзвичайно щільні, надзвичайно гарно завжди виглядають. Можна обрати іншу геометричну фігуру. Нами була обрана саме оця геометрична фігура, тому ми стрижемо її саме в такій формі. Тут не видно зараз, росте в нас барбарис для того, щоб трішки розбавити хвою е, листяними рослинами. Наступна рослинка, яку ми використали на цій е, клумбі, це туя західна Little Champion. Вистригаємо завжди, підтримуємо ось такий е, гарний шар. Вона завжди додає такого шарму і водночас стриманості. Хочу додати від себе, що ми намагалися зробити цю клумбу такою, котра не буде потребувати особливо великого догляду. Тому що, ну, по великому рахунку, що потрібно з догляду на цій клумбі? Рослини у нас тут майже всі е, не скидають листя, за виключенням одного барбариса, лише він скине листя, а брешу. Там ще в нас є клен, він також скине на зиму листя. А в основному це хвойні і листяні рослини, котрі не скидають на зиму листя. Тому туя західна Little Champion. Далі теж е, наш фаворит на наших клумбах, ми дуже часто його е, висаджуємо, це кипарисовик колумнаріс. Дуже гарний має такий відтінок. І, в принципі, якщо його регулярно стригти, то його можна підтримати більш-менш в такому вигляді. Тобто він не буде виростати е, надзвичайно високим. Е, ще в нас тут висаджена лаванда. Тут маємо два кущики. До речі, лаванда – це така універсальна рослина, яку, до речі, не всі чомусь полюбляють, тому що існує міф, що лаванда тільки перший рік гарна, а потім вона така, що її хочеться викинути. Я хочу вам відкрити одну невеличку таємницю, що зовнішній вигляд лаванди буде залежати від того, як ви за нею будете доглядати. А догляд за лавандою полягає в основному в регулярній стрижці. Тому що зараз я вам покажу лаванду, котра має вже більше п'яти років, і покажу, наскільки вона компактною і гарною, водночас великою вона є. Ви лише погляньте, яка це просто бомбезна і неймовірна рослинка. І нехай хоч одна людина спробує сказати, що вона негарно виглядає. Саме цій лаванді вже більше п'яти років, десь близько шести-семи років. Звичайно, двічі на рік, як мінімум, ми її стрижемо, чистимо, для того, щоб вона не розвалювалася. Звичайно, якщо її не стригти, на неї паде дощ, на неї паде сніг, потім вона всередині розкривається, і всередині вона буде така коричнева, буде негарна, буде не в кондиції. Тому, якщо хочете мати гарну лаванду, або боїтеся, думаєте, висаджувати лаванду чи ні, сміло її висаджуйте. Єдине, не забувайте її стригти двічі-тричі на рік, якщо хочете мати гарний результат. Ну і, звичайно, ялинка на вхідній групі – це, звичайно, класика жанру, тому що дуже часто господарі просять висадити саме на вхідній групі ялинку для того, щоб мати можливість взимку прикрашати її, повністю обвішувати її гірляндами для того, щоб створювати додатковий настрій. Це далеко не погана, а класна ідея, особливо якщо ваше подвір'я дозволяє, якщо розміри клумб дозволяють висадити ялинку, всім раджу, дуже гарно виглядає взимку.
Ну і з цього боку ми також маємо такий невеличкий прямокутничок, котрий знов-таки ми підкреслили контури, підкреслили туєю Даніка, а всерединку вже висадили, як бачите, оце у нас називається ялівець стрікта, надзвичайно такий колючий, е, колюче таке дерево, яке дуже не люблять е, ландшафтники, не люблять з тої точки зору, що його дуже недобре його стригти. Чому? Тому що воно має в собі багато смоли. І коли ви його стрижете, ваш інструмент дуже часто треба чистити. Ось, чого, наприклад, немає на таких звичайних там туях смарагд, туях брабант, там, тим більше на листяних, цього немає. Всередині маємо е, лаванду, яку я вже вам показував, маємо кущик сосни карликової, тому що вона, е, ну, вона не виросте високою, це така подушковидна сосна, котра буде завжди маленькою. Також маємо тут бересклет жовтий, який не скидає на зиму листя. І за це я люблю такі кущі, котрі не скидають на зиму листя, і клумба може зберігати свій зовнішній вигляд навіть взимку, враховуючи те, що в нас снігу майже немає. І тому хочемо бачити, щоб наша зелень не скидала листя по можливості. Ну і, звичайно, тут на кутику у нас висаджена ауреа нана. Підтримуємо таку форму, постійно стрижемо. Двічі на рік стараємося стригти рослини на цій вхідній групі. І за це, як я вважаю, маємо класний, гарний результат. Звичайно, є багато критиків, котрі можуть сказати, можна було не так, можна було висадити злакові рослини. Злакові рослини я надзвичайно поважаю і люблю їх використовувати, але дуже в помірній кількості. Але завжди стараюсь узгоджувати з замовниками те, що ми висаджуємо, тому що основним критиком є замовник, котрий платить вам за ваші послуги гроші. І ще один важливий момент, про який я забув вам сказати. В нас під кожною рослинкою проведена крапельна система поливу, яка дозовано, згідно програми, яку ми виставляємо на програматорі, додає водички під кожну рослинку, для того, щоб рослини почували себе добре. Це надзвичайно важливо, особливо в літній період. Значить, тут всюди є крапельна трубочка, яка веде до кожної, кожної рослини. Тому, якщо ви висаджуєте в себе рослини, по можливості, можливості також робіть собі крапельну систему поливу. Якщо не робите крапельну систему поливу, все одно рослинки жити будуть. Крапельна система поливу – це суто для вашої особистої зручності.